Привіт, народ! Привіт, мої найкращі у світі підписники та новесенькі глядачі. Мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks, на каналі, де ви бачите огляди на конструктори Lego. Сьогодні вас чекає дуже цікава та класна новинка дві тисячі двадцять четвертого року. Так, уявіть, цей конструктор у мене рік пролежав запакований, і ось нарешті я додумався його відкрити та зібрати. Це найкраща, на мою думку, новинка дві тисячі двадцять четвертого року, адже вона приховує в собі дуже-дуже багато унікальних цінностей і так далі. Ви спитаєте, чому? Все дуже просто. Перша її така, можна вважати, цінність цього набору — це те, що тут у нас є унікальна ось така фігурка, перевипуск Джонні Тандера. Це персонаж, який виходив десь в двохтисячних роках в різних наборах абсолютно. І це у нас нарешті перевипуск. Та друге, це те, що тут у нас є ось така червона панда. Вона виходить в доволі цьому дешевому наборі за триста п'ятдесят гривень за майже сто деталей. Ну і вона виходила ще вдвох, але доволі дорогих. Тому я вважаю, що це великий плюс, адже вона вже коштує багато грошей. Ну і третє, тут є багато принтових деталей, та й сам квадроцикл виглядає вже як така міні-машина, яка є дуже-дуже класною та якісною. Тому, друзі, цей огляд обіцяє бути дуже цікавим, і я вас дуже-дуже сильно прошу, поставте лайк, підпишіться на мій канал, натисніть на чайник, точніше дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. До п'яти тисяч лишилось всього-навсього п'ятдесят підписників. Скиньте це відео в групу Лего. Друге, я вам буду дуже сильно вдячний, адже я для вас стараюсь робити по два відео в тиждень, робити прямі трансляції та готую на п'ять тисяч дуже-дуже масштабне відео. Ніхто ще такого не робив, тому, друзі, будь ласочка, підтримуйте мене. Ну що ж, давайте пишіть ваші топові коментарі, вони з'являються на цьому екрані, а ми переходимо до цього огляду. Поїхали! Go! Друзі, ми розпочинаємо наш огляд. Хочу вам одразу сказати, що вже на каналі є відео по цій підсерії, адже серія це Сіті, а підсерія джунглі з ось таким Джонні Тандером. Так ось, я, до речі, ще маю купити великий набір до цих наборів, і будуть в мене абсолютно всі набори цієї підсерії. Але я вам хочу розказати нарешті передісторію, а то я просто вам показував ці набори, але передісторії як такої не було. Отже, є в нас ось така фігурка Джонні Тандер. Це унікальна фігурка, адже це її перевипуск. Колись фігурка була ось такою, і з ось такою фігуркою вийшло понад сто різних наборів. Починалось з того, що цей Джонні Тандер подорожував Африкою, пустелями і храмами і так далі. Можна вважати, був стиль такий Єгипет і так далі. Далі він пішов в джунглі, Індію і в інші, можна вважати, країни, щоб дослідити там різні артефакти, тварини і так далі. І ми це бачимо в наборах. Різні набори зі слонами, храмами в стилі Індії, там переслідування, точніше втеча від ведмедя і багато іншого. Тобто цей персонаж має в собі просто унікальну таку історію наборів, їх майже сто, їх можна подивитися, до речі, на Бріклінку. Це у нас підвид наборів Adventures, тобто пригоди. Ось ви можете зайти і подивитися абсолютно всіх. Це просто дуже-дуже гарні набори. Я навіть знаю в Україні колекціонерів, які колекціонують саме цю, можна вважати, таку підсерію.
Так ось, ми сьогодні дивимося його перевипуск. Також я хочу вам ще сказати, що це перевипуск ще однієї підсерії, яка виходила десь п'ять років тому, ось такої великої серії, теж LEGO City Джунглі, але тоді це була теж класна, гарно зроблена серія, але вона стосувалася просто дослідження різного там золота, артефактів і іноді тварини. А тут прям тварини, їх пошук і фотки. Тому сьогодні ми дивимося цей набір, почнемо з того, що в нас тут є ось така інструкція, дуже класна, дуже маленька, прикольна. І також є ось така коробочка квадратного вигляду. Нічого особливого, але така базова інфа. До речі, нагадую, що в моєму телеграмі ви можете побачити моє життя, що я купляю, як я живу, де я є і так далі. Тому підписуйтесь на нього за посиланням в профілі. Буду вам дуже сильно вдячний. А ми переходимо до нашої фігурки. Ви можете порівняти з правого боку ось ця фігурка, з лівого ось ця. Яка вам більше подобається, напишіть, будь ласка, в коментарях. Як на мене, то ця просто вже зроблена так по-сучасному, гарно, ну, зроблений принт костюма і так далі. Але в чомусь свій кайф є і старої фігурки, адже я знаю, що хтось любить цю автентичність, знаєте, ось. Тепер йдемо до нашої червоної панди. До речі, ця панда є ще в двох наборах Dreams, але там ціни вже стартують від двох тисяч гривень, а тут ви її маєте за триста п'ятдесят гривень. Тому заради цієї панди точно потрібно брати цей конструктор. До речі, мені бракує ще якраз одного великого конструктора з цієї підсерії, і там є унікальні молди горил, і я їх дуже собі хочу заполучити, тому шукаю цей конструктор, можливо, хтось продає, напишіть. Так. Коротше, ось, тому маємо таку пандочку, дуже гарну, яскраву, червону, класну. І її така невеличка норка, та, <laughs> хотів сказати, нирка. Ось, і тут вона дуже класно оформлена, одразу використані і міні-квіточки, і ось така зелень, і навіть ось таке невеличке дерево. Дуже класна будівля, як за триста п'ятдесят гривень, я вам скажу так, not bad, not bad, навпаки, дуже це гарно, класно виглядає. До речі, хто хоче купити ось таку зелень, різноманітні детальки, в моєму Bricklink магазині є багато цікавого, і зараз тому можете писати, купляти, ну, дуже гарні ціни, найвигідніший можна вважати магазин в Україні. Тому обов'язково, друзі, переходьте, посилання є в описі та в закріплених коментарях. А ми йдемо до нашого квадроцикла. Це не зовсім квадроцикл, я би більше сказав, це така міні-машина, якою ми можемо кататися по джунглях, по горах і так далі. Взагалі, як на мене, я от багато квадроциклів вже збирав, але це просто, напевно, найкращий квадроцикл всіх часів. Він виглядає просто бомбезно, шикарно, гарно. В нього є ось таке скло, до речі, чотири пінові скла я не часто бачу ось такого розміру, ну, такого плану. Взагалі не пам'ятаю, де би таке скло було, але прикольно. Тут можна ще навіть є такі для дзеркальця кріплення, але їх тут самих нема. І спереду є ось такий бампер. Взагалі дуже класно тут бампер цей зроблений, напевно, щоб трощити якісь там, не знаю, зарості, тобто, от, тобто отак <laughs> зробити і все, тигр впаде. Та, ну коротше, є ось такі чотири колеса, дуже гарно переливається цей стиль самого квадроцикла, все в стилі нового Сіті, З іншого боку, абсолютно так само. Є ще ось такі бари по боках, ну тобто ось такі палички, хто шарить за типи деталей Лего там. Ну і є ось така карта. До речі, говорю вам одразу, в кожному наборі, де шукається якась тваринка, є своя карта і намальована ця тваринка. Це унікальність цієї підсерії. Тобто, якщо ви шукаєте тигра, буде карта з тигром. Якщо ви шукаєте е, цього панду, то буде карта з пандою. І можна їх всіх зібрати, і там, здається, получиться одна карта. Та, це така ще унікальність цієї підсерії. Також є ось такий компас, теж принтована гарна деталька класна. До речі, вам, якщо ви купите цей набір, ще дадуть запасну детальку компаса, це такий бонус гарний. Є ще ось такий фотоапарат, адже вони всі фотографують наших тваринок. Тут, наприклад, є ось такий великий фотоапарат. Та. Ну і також є ще рація. Та й все, друзі, ось такий в нас квадрик получився, дуже класні колеса в нього, до речі, дивіться, які чорні, прикольні. І загалом сам квадрик виглядає просто божественно. Ззаді він виглядає ось так, є ще ось така, до речі, перегородка. Та, ну, як на мене, все просто виглядає чудово. Як вам, друзі, напишіть в коментарях. До речі, дивіться, як вони гарно поєднуються з пандою. Панда плюс тигр дорівнює любов. Та. Як вам цей набір, напишіть в коментарях. Я максимально старався зробити це відео цікавим. Набір маленький, але я все одно постарався вам максимально про нього розповісти цікаві факти. Взагалі, з чим пов'язана ця підсерія та багато іншого. Тому, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, адже п'ять тисяч вже не за горами. А з вами був я, Мар'янчик. Всіх люблю, цілую, не хворійте, будь ласка, та дивіться мої новенькі відео. Дякую вам і всім, друзі, па-па!